В'ячеслав Остапенко працює в структурі Д С Н С більше двадцяти років. За цей час він керував діями рятувальників у гасінні десятків пожеж.
При тушінні пожежі в Чорнобилі організовували виліти наших літаків на Ту-, Туреччину. Два літаки туди літали і тушили пожежу в Туреччині. Ан тридцять два П. Це пожежні літаки, які літали туди для надання допомоги братній Туреччині. Тиждень, здається, там надавали допомогу.
Сьогодні він отримав сертифікат від нової квартири, який йому вручив міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. В'ячеслав Остапенко – ніжинець. До цього моменту винаймав житло. Каже, радий такому подарунку.
Звичайно, дуже-дуже чекали, дуже-дуже необхідне це <clears throat> житло, тому що ду-, дуже давно вже стою на черзі, з дві тисячі восьмого року. І, звичайно, хотілося б вже мати своє щось.
Окрім нього, сьогодні ще дев'ять працівників Ніжинського авіаційного загону отримали квартири. Всі вони у будівлі колишньої казарми на території загону. Її перебудували у житловий будинок для рятувальників із сім'ями. Вадим Бомбер служить вже двадцять років. Він керував діями під час гасіння складів з боєприпасами в Ічні. Сьогодні він отримав нагрудний знак.
В Ічню мене е, залучали як коректувальника, тобто я там не, не безпосередньо знаходився на самих складах і е, коригував дії авіації нашої. Я знаходився там на місці, бачив всю обстановку, яка була, і е, з землі наводив літаки до непосередньо тих місць, куди, куди треба було скидати воду.
Загалом авіаторам вручили шістнадцять відзнак від Міністерства внутрішніх справ України. За словами міністра Дениса Монастирського, на Ніжинський авіаційний загін в них є плани.
Перспективи створення на базі власне цього підрозділу Державної служби надзвичайних ситуацій, сервісного центру Міністерства внутрішніх справ по обслуговуванню найскладнішої техніки європейської, яка от зараз от бачите перед вами, це значить, вертольоти Аш двісті двадцять п'ять.
Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.